Цю частину ефіру ми з Костю будемо не самі в студії. Ми з радістю вітаємо в нашій студії Дмитра Жмайла, співзасновника та виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Доброго ранку і дякуємо, що ви завітали до нас.
Доброго ранку. Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаю.
Пропоную починати.
Давай.
Так, не так багато часу. Російські загарбники намагаються захопити Часів Яр і Вовчанськ. Саме про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Аналітики кажуть, що захоплення Часового Яру забезпечило би російським військам вигідні позиції для подальших наступальних операцій на Костянтинівку і Дружківку, що на Донеччині. Крім того, росіяни наразі надають пріоритет захопленню Вовчанська. Це, ймовірно, одна з тактичних цілей першої фази наступальних операцій окупантів на півночі Харківщини. Вовчанськ є найбільшим населеним пунктом безпосередньо на кордоні, який забезпечив би росіянам плацдарм, близький до російського тилу. Ось про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Пані Дмитре, звідси перше питання, мабуть, і буде про, як пишуть аналітики, перший етап. Чи вбачаєте ви потенціал для другого, третього етапу, зокрема на цьому напрямку?
Ну, на цьому напрямку я, скоріше за все, зараз буде все стихати, тому що для росіян Вовчанськ він лишається, я думаю, вони будуть концентруватися саме на цьому напрямку. Чому він такий важливий? Бо через це місто проходить одна із артерій постачання наших сил оборони, які стримують ворога на Куп'янському напрямку, тому, скоріше за все, вони будуть концентруватися тут, намагатимуться тут дотискати і витискати із Харківського напрямку все, що можливо. Ми також передбачаємо, що може бути таке, що росіяни спробують відкрити нові ділянки прориву через державний кордон, зокрема на Сумщині, про що, зокрема, попереджав і Кирило Буданов, і інші очільники нашої воєнної розвідки. Але все-таки для росіян от Часів Яр і Донеччина, і ті напрямки, які є найбільш критичними на Донеччині, вони лишаються найважливішими, бо всі ці дії, які роблять росіяни, якщо Вовчанськ, зрозуміло, тут є хоч якась логіка, щоб оборонців наших поставити в невигідне становище на Куп'янському напрямку, то інші прориви і їхні маневри через кордон, перш за все, керуються вимогами їхньої головної інформаційно-психологічної операції, щоб посіяти паніку серед людей, щоб посіяти панічні настрої, що, от, мовляв, ми ж пам'ятаємо, як починалася операція, що, мовляв, от зараз буде загроза Харкову, але ворог на Харківщині просунувся лише максимум на десять кілометрів, тому все-таки якихось серйозних сипань фронту ми чекати не можемо.
Пане Дмитре, намагається так захопити Часів Яр, Вовчанськ, те, що ми зацитували. А що нам потрібно зробити і що ми можемо, виходячи з нинішніх ресурсів, завадити ворогу в їхніх планах? Чого нам бракує для того, щоб стримати і не допустити ось цього захоплення, про яке ми щойно говорили?
Ну, результатом якраз, власне, цієї такої важкої ситуації на фронті, вона десь, думаю, два місяці буде для нас дуже і дуже важкою і критичною, аж поки не надійде в достатній кількості західне озброєння, то, власне, оця піврічна перерва якраз і є однією з причин того, що ми маємо на зараз. Тому що таке складається враження, що нібито от ми вирівнювали ситуацію паритет, потім раз і різко все зупинилося, аж поки росіяни не почали мати стратегічну ініціативу, яку зараз нам дуже важко перехопити. Якщо зброя буде надходити в достатній кількості, то ми результати її застосування зможемо побачити лише десь пів, через півроку, аж на осінь. Якщо говорити, що може трошечки змінити ситуацію на нашій користь, це, це головне питання, над яким б'ється наше вище військово-політичне керівництво, це дозвіл на застосування західного озброєння по російській території. Ми вже маємо такий дозвіл від британців, які дозволили бити по території Росії, адже це ніяка не ескалація, ми захищаємо, тому що немає нічого ефективніше, ніж боротися з наслідками, з падаючими бомбами, ракетами, ніж знищувати ті пускові установки, знищувати їх носії, щоб вони не атакували Україну. Якщо ми зможемо цього добитися від наших американських партнерів, і останні заяві Блінкена, вони, зокрема, дають обережний позитив у цьому питанні, то ми хоча б зможемо знизити рівень інтенсивності обстрілів прикордоння і рівень інтенсивності застосування кабів, тому що у зоні ураження західного озброєння, це десь близько, якщо говорити про ефективне ураження, триста кілометрів на території Росії, там є і підприємства стратегічні, там логістичні маршрути, і там близько вісімнадцяти аеродромів, з яких щодня здійснюються атаки на нашу територію.
Тут, Кость, дозволю уточню, ось це небажання, точніше, цей недозвіл використовувати це озброєння з боку наших західних партнерів, це страх відкритої конфронтації, Британія вже його подолала, а чому інші? Чи ні? Чи тут зовсім інші причини?
Тут так, основна причина те, що західні наші союзники бояться, щоб не завалився російський режим. Немає досі єдиного підходу, як має бути облаштована Росія після перемоги України. Тому що перемога України у сприйнятті західних союзників, про що заявляють і наші високопосадовці, це ще не означає поразку Росії. Тому, от, власне, відсутність цього єдиного підходу і єдиного бачення, і відсутність саме однієї з найважливіших альтернативи, хто може очолити російську державу або ці території після нашої перемоги, і змушує до таких обережних і виважених кроків, не говорячи вже про залежність від енергоресурсів і ті контракти, які, не дивлячись на накладені санкції, продовжують працювати на європейців.
Обов'язково ще про озброєння поговоримо. Я хотів би повернутися до е, лінії бойового зіткнення, щоб ну, не складалось враження, що ми дуже багато уваги приділяємо тому, що відбувається на півночі і сході, і це об'єктивно з, з огляду на кількість російських атак, які відбуваються. Пане Дмитре, у вас не складається враження, що ось цими маневрами і тиском на півночі і сході росіяни якось свідомо, якщо дозволите, заганяють в тінь те, що зараз відбувається на півдні? А там же зараз, ну, на тому ж Времівському виступі, теж пожвавлення певне. Як ви вважаєте?
Абсолютно. Всі ці дії, я, можливо, повторюся, перш за все керуються, щоб посіяти паніку, посіяти зневіру. Навіть от уявіть собі, є е, окремі успіхи на Донеччині, наприклад, в росіян, просування біля населених пунктів на один-два кілометри. Вони намагаються тиснути, тому що вони переважають нас числом. Але у суспільному сприйнятті, наприклад, просування на Харківщині на один-два кілометри сприймається як більша катастрофа і ледь не як загроза для міста Харкова. Тому всі ці дії росіян, перш за все, для того, щоб на, на військово-політичне керівництво України тисло українське суспільство, що, мовляв, під загрозою Харків. Тепер вони, можливо, будуть розкачувати тему, що під загрозою Суми, щоб ми перекидали наші резерви, знімали їх із цих загрозливих напрямків, де давно тривають бойові дії, і таким чином розтягували нашу лінію оборони. Тому, я ж кажу, всі ці маневри росіян, вони перш за все для того, щоб деморалізувати наше суспільство.
Тобто ви не передбачаєте якихось різких рухів росіян на півдні?
Вони далі будуть тиснути. Там, де буде продавлюватися наша лінія оборони, вони все одно будуть тиснути. Ці два місяці росіяни зупинятися не збираються. Ці всі маневри по прикордонні. На Харківщині вони накопичили п'ятдесят тисяч, задіяли близько тридцяти тисяч особового складу. Якісь залишки вони можуть кинути на Сумщині. Ми розуміємо, що такими силами на півночі вони нічого не доб'ються, окрім паніки. Тому всі сили вони і далі кидають, і вся їхня логістика працює для того, щоб продавлювати нас на півдні і продавлювати нас на сході. Але все-таки напрямки на Донеччині, вони для них лишаються більш пріоритетними, тому що це пов'язано з їхніми ідеологічними міркуваннями вийти на кордони Донеччини та Луганщини і нарешті завершити битву за Донбас, яку вони пафосно анонсували ще в дві тисячі двадцять другому році.
Ми опосередковано сьогодні вже говорили про допомогу західних партнерів. Я пропоную продовжити тему, тим паче, що відомо, наступне засідання Рамштайну вже анонсували в Пентагоні. Онлайн-зустріч контактної групи з питань оборони України відбудеться двадцятого травня. Засідання проведуть міністр оборони США Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун. У цій зустрічі братимуть участь представники майже п'ятдесяти країн. Учасники обговорять війну, яку розв'язала Росія, а також підтримку України. Пане Дмитре, для нас ця підтримка, вона вкрай необхідна, і тим паче пан Блінкен, будучи тут, сказав про те, що він буде з нами. Не він, його країна буде з нами до останнього. Чого очікуєте від наступних перемовин і на яке озброєння ми можемо сподіватися після цих перемовин?
Ну, я думаю, що ці перемовини все-таки, враховуючи, що в контексті Блінкена, коли він приїжджав до Києва, вже відбулися перемовини із Ллойд Остіном, і з міністром оборони Умєровим, де також брав наче керівник, головнокомандувач Збройних сил Сирський і е, інші очільники Сполучених Штатів Америки. Говориться зараз, зокрема, про швидкість.
Саме про темпи постачання західного озброєння. Якщо вже виділений цей пакет, якщо десь вже погоджена номенклатура, то зараз потрібно зробити все, щоб це озброєння в повних обсягах доходило до України. Тому що ті пакети озброєння, які були анонсовані в минулому році, коли ми готувалися до контрнаступальних дій, вони надійшли не в повному об'ємі, і про це також треба говорити. Тому, скоріш за все, цей «Рамштайн» – це буде про швидкість і про те, щоб все надходило в повній мірі. Якщо ми чого очікувати, це, звісно, снаряди сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ті, яких нам дуже бракує на фронті, і зараз, зокрема, почали постачатися ці боєприпаси набагато краще в силах оборони є з ними ситуація. Це і атакамси, це і хаймарси, це і автомобільна техніка. І, зокрема, наприклад, британські пакети анонсували, що в нас, можливо, буде зростання нашого парку Бредлі близько на сто одиниць, щоб ми нарощували таким чином. Ну і, можливо, питання це еф шістнадцять, дуже болюче питання, яке ми сподіваємося, що влітку нарешті почнеться цей процес.
Пане Дмитре, я ось зараз дивлюсь на новину з приводу засідання в форматі «Рамштайн». Зокрема, зазначається, перед початком зустрічі американський міністр оборони виступить з заявою. Планується, це відбудеться о п'ятнадцятій годині за київським часом. Це такий звичайний процедурний момент, виступ з заявою, чи цей крок потребує якогось додаткового тлумачення, як ви вважаєте?
Я вважаю, що такі речі, зокрема, це більше задавання рамки, по яких критеріях має рухатися це засідання, і тому дуже цікаво буде послухати, що скаже американський міністр оборони. Це саме буде говоритися про пріоритети, які очікування є у Сполучених Штатів Америки, як нашого головного союзника, і це об'єктивно, і чого є, які є очікування від наших західних європейських партнерів. Тому, власне, після цієї заяви ми зможемо десь приблизно тлумачити наші очікування від всього засідання союзників.
А в нас є привід сподіватися на ось розширення ось цих рамок, так, які можуть бути озвучені?
Завжди.
Я знов-таки натякаю на дозвіл застосовувати західне озброєння по території Російської Федерації.
Абсолютно, тому що є прецеденти, як я говорив, вже є британці, і я ж кажу, останні заяви Блінкена, вони вже не такі жорсткі стосовно того, чи можемо ми застосовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Тому, якщо не повного дозволу, то все-таки є сподівання, що буде більше заяв, які починатимуть знімати табу із цього питання. І я щиро вірю в те, що врешті-решт Україна отримає такий дозвіл, чи він буде публічний, чи не публічний, і ми зможемо бити по території Російської Федерації. В момент, коли нам не вистачає всього, нам не вистачає закрити небо, ми не можемо ніяк добитися сім патріотів для того, щоб закрити сім систем Патріот, щоб закрити об'єкти критичної інфраструктури, то удари по російській території – це ледь не єдиний варіант для того, щоб оцей запал росіян збити в цьому моменті часу.
Ми зараз говоримо про ту допомогу, якої ми потребуємо, а про допомогу, якої потребує наш ворог. Згадували ми «Рамштайн» і про те, що будуть учасники абсолютно різних країн, п'ятдесят представників, це дуже багато. Росія. Хто зараз з Путіним, окрім того, що Китай Останній візит так Путіна до цієї країни. Кого ви ще можете назвати палкими прихильниками російської, хотіла сказати демократії, але зрозуміло, що, боже, яка дурниця, ні.
<laughs> Ні, це не про демократію.
Це не про цю країну, так. Авторитарної держави. Так, прошу, пане Дмитре.
Це Іран, це Північна Корея, які лишаються в їхньому полі. Я б не приписував би Китай остаточно. Після навіть останніх зустрічей не можна говорити, що Китай і Пекін став на сторону Москви. Китай – це самостійний геополітичний гравець, який завжди буде дотримуватися власних національних інтересів. Тому всі ці зустрічі і комунікації, які є з російською стороною, не можна говорити, що от зараз китайська воєнна машина включиться в підтримку росіян і їхньої агресивної війни. Це не так. Якщо говорити по європейських країнах, то ми знаємо неоднозначну позицію Угорщини, ми знаємо неоднозначну позицію Словаччини, і говорити про те, що Росія наразі розширює якось число своїх союзників, не доводиться. І ті, відповідно, їхні тактичні успіхи, які є на фронті, їхні просування, вони серйозно не переломлюють картинку світу. Тому, власне, Росія і розгортає свою масштабну кампанію по наших союзниках, для того, уже про це відзвітували усі головні розвідки, для того, щоб дестабілізовувати ситуацію в тих країнах. Це може бути і диверсії, це можуть бути і підриви боєскладів, що ми бачили в минулому. І, до речі, не можна виключати, що замах на життя Фіцо – це один із елементів цього плану.
Це бажання залякати?
Так, тут лише залякати, щоб західні суспільства е, донести їм хибну думку, що всі ті негаразди, нестабільність, зростання цін – це все розплата за підтримку України, що це далека війна і навпаки кожен має зосереджуватися на власних проблемах, а не думати про конфлікт, який нібито їх не стосується.
Ну і ще зараз одного союзника згадаємо, але після ось цієї інформації про потужний вибух близько четвертої ранку, який пролунав у Виборгу, це Ленінградська область країни-агресорки. На місці влучання виникла пожежа, про це повідомляють опозиційні російські телеграм-канали. Також, за їхніми даними, рвонуло на місцевому ен пе зе. Від українського кордону до нього більш як тисяча кілометрів по прямій. Крім того, безпілотники атакували військовий аеродром в Краснодарському краї та нафтопереробний завод в місті Слов'янськ на Кубані. На останньому, за словами знов-таки місцевих, спалахнула пожежа. Повітряну тривогу також було оголошено в Ростовській області. Зараз я додам ще одного, ще одного союзника. Новину знов-таки прочитаю. За даними національного спротиву, Білорусь нарощує поставки палива в Російську Федерацію через дефіцит, що виник через ремонти на російських ен пе зе.
А що сталося?
Давай. Щось відбувається там. Давайте це все до, до, докупи.
Якщо говорити, ну, докупи, ці всі удари Україна, у нас вже немає тепер проблеми бити на тисячу плюс кілометрів, ми маємо власне виробництво дронів.
І е, ці поставки Білорусі – це однозначно і свідчення того, що є дефіцит, хоча сама Білорусь, як ми знаєте, в конфлікті не втягнута, і на українсько-білоруському прикордонні близько двох тисяч їхнього особового складу здійснює заходи з охорони державного кордону. Тому так, це лише свідчення того, що наші удари ефективні, тому що нам вкрай важливо ламати ось цю логістику росіян. Ми знаємо, що битви виграє піхота, а війни виграє логістика. Ламати їхні логістичні маршрути, щоб вони, техніка не мала палива, щоб вони не мали озброєння, бити по заводах, яких у прикордонні цілком достатньо, які заводи, які виробляють і твердопаливні двигуни до ракет, і самі ракети, які виробляють, і аеродроми, про те, що я говорив раніше. Тому, якщо раніше Росія свою територію вважала перевагою, то тепер це її недолік, тому що треба більше систем, щоб прикривати об'єкт, і Україна де може дотягнутися, де бачить ось оцю е, дірку в їхній обороні, тоді туди вона і буде бити. І от оці всі дії, власне, перекидання ен пе зе, зміна логістики – це все для того, щоб ламати їхню структуру агресії, яку вони ведуть проти України.
Ось про цю систему захисту. Чи достатньо у ворога засобів для того, щоб закрити своє небо? Зараз вони відчувають те, що ми відчували на початку війни, та й протягом всієї війни, яка триває й досі. У них достатньо засобів П П О?
Тепер ні. Якщо раніше, коли ми не могли дотягуватися так глибоко, і наші там ураження було там двісті, триста, п'ятсот кілометрів, вони своєю протиповітряною обороною насичували, ну, лінію фронту для того, щоб прикривати військові об'єкти, для того, щоб при кордоні прикривати якісь військові заводи. А от ми тепер бачимо, от чому говорять, чому Україна атакує ен пе зе, тому що на ен пе зе у них не вистачає засобів П П О. Скоріше за все, якщо вони стоять, вони стоять біля військових об'єктів, де виробляються ракети і тому подібні речі. Хоча, наприклад, атака на завод нещодавня минулого місяця, де виробляються шахеди під лейбом Герань два, ми бачимо, що і там їм не вистачає. Тому тепер їм треба думати, як розтягувати свою протиповітряну оборону для того, щоб повністю її покрити. І поки що ми бачимо, в росіян в цьому напрямку успіхів немає. Атаки продовжуються, і вони доволі успішні.
З приводу латання дірок, якщо вже з Білорусі, з білоруських ен пе зе пішов, пішло пальне на територію Російської Федерації, у мене питання, чи вистачить потужностей Білорусі, щоб покрити ось цей дефіцит російський, який ми спостерігаємо, так? Початки якого ми спостерігаємо?
На цьому етапі, на жаль, ми не можемо говорити, що от у росіян прям закінчується паливо. То на цьому етапі Білорусь компенсує лише той дефіцит. Але якщо ці атаки продовжаться, якщо буде західне озброєння надходити, то на осінь росіяни дійсно можуть зіштовхнутися з тим, що їм не вистачатиме палива для забезпечення першої лінії оборони. Далі стоятиме і питання логістичних шляхів, питання боєприпасів. Але говорити зараз, що їм вони от відчують цей дефіцит, не доводиться. Всі ці удари, логістичні удари по тилу, вони матимуть наслідки лише в не такій короткостроковій перспективі. Доведеться все-таки зачекати, поки аж, ну, внаслідок цієї роботи ми не побачимо те, що їхні Логістика починає сипатися.
Пане Дмитре, наостанок в мене буде таке питання. Ми демократична країна, ми претендуємо на повноцінну участь у житті Європейського Союзу, але тим не менш у нас триває війна, і війна за законами, за жанрами війни. Чи можемо ми дозволити собі по території Росії здійснювати удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, так як це робить ворог, щоб росіяни зрозуміли, що зима без світла і тепла – це страшно?
Якщо ми говоримо саме про енергетику, яка стосується військово-промислового комплексу, то так, якщо ми говоримо про нафтопереробні заводи, ми маємо право абсолютно завдавати ці удари. Якщо ми говоримо про те, про електрозабезпечення, я не певен, що ми підемо на цей крок, тому що у нас і так дуже багато пріоритетних цілей, які нам потрібно вразити. Лише в Криму ми маємо від ста п'ятдесяти до двохсот об'єктів, які нам потрібно вразити. Ми чекаємо для цього західне озброєння. Ми маємо безліч військових об'єктів прикордонні і нафтопереробних заводах. Тому моя думка, що Україна, якщо вона нарешті отримає цей дозвіл бити західним озброєнням, зосередиться саме на цих об'єктах, які в менш, не такій довгій перспективі дадуть якісь результати на фронті, що росіяни почнуть просідати. Нам є про що бити, всі наші військові органи знають всі ці цілі і об'єкти, тому наш список дуже і дуже великий, і ми навряд чи за цю війну дійдемо до електростанцій і тому подібних речей.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що були з нами, за коментарі. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був сьогодні нашим гостем. Дякуємо ще раз.